Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дві дуже смачних та красивих закуски на новорічний стіл. Готуються вони дуже просто та швидко. Перша закуска це буде тарталетки з грибним паштетом. Для тарталеток тісто я використовую сирне. Рецепт цього тіста вже є на моєму каналі, але в описі я також залишу всі пропорції інгредієнтів. Беру шматочок тіста, беру форму для тарталеток і ось так руками розподіляю все тісто по всій формі. Зайве тісто забираю також руками. Звичайно, для цього рецепту можна використовувати і куплені тарталетки, але все ж таки я рекомендую вам приготувати саме домашні сирні тарталетки. Вони дуже смачні. І таким способом я заповняю всі формочки для тарталеток. І відправляю їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаються вони приблизно п'ятнадцять хвилин. Краще випікати їх з вантажиком, наверх на, на тісто кладемо фольгу, а на фольгу висипаємо якусь крупу, рис чи горох і так випікаємо. Тоді тарталетки не спустяться, а будуть рівної красивої форми. І поки тарталетки готуються, швиденько приготуємо паштет. Нарізаємо на невеличкі шматочки цибулю. Цибулю можна взяти як і звичайну білу ріпчасту, також можна взяти і фіолетову. Нарізаємо на шматочки і також нарізаємо гриби печериці. В принципі, розмір нарізаних грибів нам не важливий, так як ми потім це все будемо перемелювати в блендері. І це все нам потрібно обсмажити на вершковому маслі до готовності грибів. Я обсмажувала на маленькому вогні приблизно п'ять-шість хвилин, ось до такого стану грибів. Перекладаємо все в чашу, там де будемо подрібнювати. Також це можна все пропустити через м'ясорубку або поробити погружним блендером. Також сюди додаємо варені яйця, за смаком додаємо сіль, перець та будь-які спеції. І сюди даємо м'якеньке вершкове масло. Вершкове масло обов'язково повинно бути м'яке. І це все перебиваємо до однорідної консистенції. Ось такої консистенції повинен вийти паштет. Він ще трішки ріденький, так як трішки ще гарячий. Відставляємо його в холодильник, щоб він повністю стабілізувався. А тепер займемося другою начинкою. Для неї нам потрібно тостерний хліб розкатати за допомогою качалки в тоненький пласт. І розрізаємо його впоперек ось так на дві частини. Загортаємо краї і щіплюємо їх за допомогою зубочистки. Відправляємо їх в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів приблизно на п'ять хвилин. Нам потрібно, щоб вони підсушилися, і коли вони підсушаться, вони вже без зубочистки будуть тримати добре форму.
І тепер приготуємо начинку для грінок. В тарілці в мене вершковий сир та майонез. Натираємо сюди один зубчик чесника, додаємо за смаком сіль, перець та будь-які інші спеції. Також додаємо нарізану зелень. У мене це кріп, та все добре перемішуємо. Коли грінки підсушилися, виймаємо зубочистки і, як бачите, вони добре тримають форму та не розвалюються. Беремо грінки та в серединку викладаємо начинку. І викладаємо їх на тарілку, на якій будемо подавати їх до столу. Також для цього рецепту нам знадобляться шпроти. Беремо один шпрот і ось так запихаємо його в серединку. Також можна зверху їх прикрасити зеленню, петрушкою або нарізати шматочками огірки і прикрасити слайсами огірочків. Тут же дивіться самі, все на ваш смак та вибір. І тепер, коли приготувалися тарталетки, ось погляньте, якої форми вони вийшли, дуже ароматні. Я також їх викладаю на тарілку. Паштет я перенесла в кондитерський мішок із насадкою і видавлюю паштет в тарталітку. І ось погляньте, як красиво це виходить. Зверху також можна прикрасити зеленню або ягідками журавлини, горішками або помідорками чері. І все подаємо закуску до столу. Виходить це дуже смачно, дуже красиво. Обов'язково спробуйте її приготувати, вона чудово буде виглядати на вашому новорічному столі. І також буде дуже швидко із нього зникати. Усім смачного та до нових рецептів!